Добрий день, завітайте зі мною в АТБ. Дивіться, яка кукурузка з'явилася. Це походження, там написано, я прочитала, з України. Це наша. Ви можете купити, ось бачите, три кукурузини і зварити її. Ціна недорого. 99 гривень 95 копійок. Три кукурузки. Також є салат листковий у горщику до 29 гривень 50 копійок. Гляньте, як він гарно виглядає. Ну, я вам відкрию правду, там горщика немає. Горщик вже позабирали. А чого вони пишуть у горщику, якщо горщика немає? Хочете покажу? Можу показати, в принципі, що там його немає. Його й не достанеш так. Ну, нема там горщика. Дивіться, ще є салат айсберг. 13 гривень 50 копійок за кілограм. А по чому тут цибуля класна? Цибуля зелена по 38 гривень 90 копійок за 100 грамів. Гарна, хороша цибуля. Так, зараз я вам покажу ціну на картоплю. Вона трішки подорожчала. Дивіться, от тут іде картопля перший гатунок 15 гривень 35 копійок. Ось вона в мішечках, бачите, червоних. А ось є картопля перший гатунок. Така крупна, класна, по 20 гривень 49 копійок. Дивіться, це йде зі знижкою, вона 15,35. А оце картошка по 20 гривень 49 копійок. Вона трішки подорожчала чи що. Так, зараз ми глянемо, по чому тут морковка. Морковка також трішки здорожчала, 14 гривень 89 копійок. Казали, що овочі і фрукти будуть дорожати. Бурячок іде по 12,95, а гарбуз по 25 гривень 95 копійок. Оце такі ціни, в принципі. Так, баклажан. Баклажан на 20 гривень 45 копійок. Огірки. Дивіться, огірки, перший гатунок. Трішки впали в ціні. Були по 74, зараз оранжевий цінник 69,89. Хто хоче огурчика, можете вибрати доволі такі непогані огурчики, що я вам скажу. Так що залітайте в АТБ. Ну, тут є і вялуваті, ну, в принципі, з ящичка ви, якщо захочете, можете вибрати доволі такі непогані. Вибирайте, рийтеся, знаєте, як ото в секонд-хенді. Так і тут, отак риєшся і вибираєш огурець, який ти хочеш. О, дивіться, який класний я знайшла. Корнішон, можна сказати. От такий непоганий огурчик. Помідори, томати, дивіться. 27 гривень 95 копійок. М? Хороші. А є томат тепличний Він такий здоровий, по 69,89. 69 копійок, 69 гривень 89 копійок. Так, далі ми пройдемось по яблучкам. Дивіться, яблучка в сіточці 11 гривень 25 копійок. Ну, вони такі, знаєте, підгулявші. Лимон з Єгипту, бачите, привезли нам лимончик. Оранжевий цінник 16 гривень 55 копійок. Бачите, банан по 55,95. Трішки виросла ціна на банани. Апельсин по 64,95 і лимон є по 66,95. Він, мабуть, там дуже-дуже гарний. Ну, банани я не беру. Зараз ми пройдемося, глянемо, що тут далі по персику. Гляньте персик. Я брала тут персик, він доволі смачний. 72 гривні 95 копійок по персику. Мандарини вже можна купляти. Перший гатунок 94 гривні 95 копійок. Непогані. Лайм 23 гривні. Що 23 гривні? Чи за 100 грам, чи за кілограм. От, ну, ось лайм. Наверно, за 100 грам, да, ось товар ваги вартість вказана за 100 грамів. Побачила. Отут же пишіть за 100 грамів, щоб я оце ж бачила. Це так. По перцю, що тут по перцю йде? Перець червоний хороший. Солодкий червоний, перший гатунок 57 гривень 55 копійок. І перець салатний по 27,95. Такий непоганий перчик. Ну, бачите, хороший. 27 гривень 95 копійок за кілограм. Так, капуста 29 гривень 95 копійок. Це такі ціни на капусту. Пекінська капуста 59,85. Цибуля з Марса по 16 гривень 95 копійок. А обична цибуля наша з огорода по 12,89. Ну, така коричнева. Це такі діла. Підписуйтесь на канал, натискайте на колокольчик, пишіть коментарі. Ось виноград, дивіться, який шикарний тут у нас.
Прохолода з рожевим відтінком.
Це авокадо.
Пшеничні нотки та ніжність червоники.
Ой, тут все, що хочеш. По майонезу, що я вам скажу? Майонез.
Смакуй життя по-французьки.
Дивіться, королівський смак, 67% жирності, 72 гривні 80 копійок. Можуть бути У нас нема проблем. У нас поки світло тьфу-тьфу-тьфу не вимикають. Що ми далі йдемо? Далі ми любимо солодощі. Хто любить солодощі? Лайм 32 гривні 40 копійок. Це так. Ласкаво запрошують у світ пряників від Київ хліб. Це отак. Що тут по цукеркам? Цукерки всі дорого. Ось теж зі знижкою було 71,90, цукерка зараз 45 гривень 50 копійок. Так. Гречка. Гречку нам треба. 25,90 гречка йде. Пшенична. Крупа 19 гривень 50 копійок. Горох 25,40. Така ціна на горох. Це макарони. Без знижок. Шукаємо знижки. Може, хтось ще якісь знижки тут попередумує нам. А, вони ж придумали вже кешбек. Буде в нас кешбек. Бачите. Беріть такі супи. Ні, вже не по акції. Я брала, тут був по акції суп, оце доволі смачний. Я вам чесно скажу, крем-суп з локшиною. Це я один такий візьму. Борщ мені не сподобався, я його пробувала. Так що це кожен вибирає сам, що він хоче. А ось є суп гороховий, дивіться, по акції йде. Зі смаком бекону. Картошка пюре. Доволі, це як їдете в командировку чи кудись, отак пакетик у вас є, ви взяли, запарили, там колбаску, сосиску купили, картошка у вас готова. А цієї маленької пачки, в цієї маленької пачки виходить дуже велика порція. То, в принципі, можна наїстися. То сосиску купили, огірок, помідор, поки не космічна ціна, і скушали. Далі. Зараз я вам ще покажу, яке я печення беру, якщо воно тут є. Може, є. А, о, галети. От, бачите, я їх брала, коли вони були ще по 2 гривні з копійками. А оця ціна за 2 роки виросла на 6,80. От такі, бачите. Раціон, галети. Це должно бути у вас там в сумочці. Это, якщо ви захотіли кушати, взяли, достали, там чайок зробили, каву на перекус, з'їли ось 4 печенини. Я вам скажу, вони такі постні, но оцієї упаковочки однієї вам хватить наїстися аж бігом. Ви будете задоволені. Такі ще класні йдуть зараз по акції. Печиво Домінік. Наполеон. Це в нас Домінік така є фабрика. Це дуже-дуже смачне печиво. Поки по акції беріть.
<coughs> Ой, щось в горлі запершило. 24 гривні 60 копійок. З карткою АТБ за 23 гривні можете купити. Також непогане це печиво. Ну, все, в принципі. Рулетики йдуть. Ну, вони без акції по 33,90. Да, ціни виросли, звісно. Вон Рошен праські. 70 гривень 90 копійок. Такі, типа, тістечка. Ну, це дороговато. Там виходить десь 300 грамів, 70 гривень 90 копійок. А 65,50 бисквіт. Бачите. Ну, то такі, в принципі, ціни. Зараз ми подивимося ще на вафельки. Може, там нам пан Петя зробив скидки. А це для діабетиків. У кого діабет, от можете брати. Лана. Не знаю, мені вони раніше подобалися. Зараз щось в них такий, знаєте, як шоколад став. Мені він не заходить. А печиво Марія хороше. Так, далі, отут ще є солодощі. От, дивіться, були по 9 гривень оці вафельки, по 9,70, стали по 6,50. Трішки дешевше, ну скидочка є. Можете також взяти це, як їдете кудись в дорогу, в командіровочку, щоб у вас таке було. Такі от. І вафлі від Рошен по 38 гривень 50 копійок. Якщо ви любите солоденькі. Мені от дуже подобаються такі вафлі. Це дуже смачні. Акція є, можна брати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте зі мною в магазин АТБ. В торгову мережу АТБ. Це я в чорному АТБ, не в тому синьому. О, це ось на алкогольні напої ціни. От, бачите, купляєте пиво, собирайте, хто любить пиво в жестяних банках, собирайте і здавайте їх, їх приймають. У нас тут на базарчику 16 гривень за кілограм. Я ось куплю собі якусь кока-колу, треба буде банку жестяну зважити, подивитися, яка вага, і здавати. Було б прикольно, якби так торгівельні мережі поставили свої баночки, так як за кордоном. Ви берете туди, кидаєте, вам там чек, там или гроші дають, или суму, і ви йдете в мережу і скуповуєтесь. Ви все одно ходите, щось покупаєте. Це пиво. Хто любить пиво, акції на пиво. Ну, я можу сказати, ось Чернігівське 28,90. От, вон ще якесь пиво. Біле. А це ось бермікси по 28, по 33,40. А ось якась бутилка така по 64,70. Гараж, гараж.
Бачите? Так що налітайте, бо мені там писали, що я пиво не сняла. Ну, це в торгівельній мережі АТБ. Це не в Маркетопті. Опілля. 56 гривень 90 копійок. Бачите, Чернігівське, Львівське 17,15. Літр, от вам об'єм бутилки, чи того, що там знаходиться, 63 гривні 80 копійок. Ну, це ж без акції. Ось теж ще якесь є. О Боже, я ще й вивчу ці названня цих разновидностей пива. Так, Жашківське 35,70. Зараз іде по акції. Бачите, така етикетка зелена. А ось є етикетка другого кольору, коричневого, пшеничне, а то. А, це світле, а це пшеничне. Скоро буду розбиратися в пиві. Ну, в смысле, в назві алкоголя і його ціні. Це так. Оболонь. 60 гривень 20 копійок. Така здорова бутилка. Вона пластикова. Пластикова. О, ще ось пиво робить від «Розумний вибір». Я навіть і не знала, що вони роблять. Пиво світле. Бутилка двохлітрова. Дивіться, та це можна і запитися. Прям 56 гривень 90 копійок. Коротше, взяли оцю бутилку, вдули її за раз. Я думаю, після цієї бутилки вам більше й пива не захочеться. Ну, желудок буде повний. Львівське 56 гривень 70 копійок і Бермікс якийсь 3,44,20. Бермікс лемон. Це, мабуть, хороше Бермікс лемон. А це винні напої. Ну, ви так можете, в принципі, приостановити. Остановити і вибрати те, що вам потрібно. Я пробувала оцей винний напій, то мені понравилося. 155,90. Воно як типа з Німеччини. Ну, я не знаю, де воно розливається, там дивитися треба. Доволі непоганий. Так, в принципі, я тут нічого більше й не пробувала. Червоні я не п'ю, вам ці не покажу, бо у мене алергія на це все. 169,90. От, бачите? У бухлішку. Ну як, бухлішко вроді би так і не можна говорити, алкогольні елітні напої. О, дивіться, там ще вина є, як молоко це продається в таких Ну, в коробках, типа, з чого вони тут? Бумажняні, мабуть, вони з бумаги зроблені. Чи розумний вибір вам колоте, он, бачите? Сівуху. Я думаю, те пить не можна. А люди беруть, а воно недорого, 52 гривні, 50 копійок, така пачка здорова. О, дивіться, розумний вибор тут наколоте вам такого, що на будь-який смак. А вон такі здорові бутилки. Бачите, скільки всього багато. Ой. Козацька рада 111 гривень 50 копійок. Хлібний дар 106 гривень 50 копійок. З карткою АТБ можете ще й зекономити. А це коньяки елітні, мабуть, якісь по 151 гривні, по 119, по 178. Шабо. Шабо. Ну, в зависимости від об'єму бутилки. І он шабо. Бачите, в красивій бутилці. Там, мабуть, бутилка сама стоїть гривень 150, а те, що наколотили, 50. Азнаурі, Азнаурі. 205 гривень. Ой, ё-моё. Олвія 185,90. Дивіться, Олвія. Та тут от цілий ряд є оцього алкогольного напою. Бачите? Багато, багато, багато. Так. По алкоголю ми це пішли, тепер сходимо на консерви. Вон, бачите, тут у нас є така стоечка, консерви продають. Що тут по акціям? Ой, делюкс уже подорожав, був по 60, зараз 71,90. Це тунець. І он тунець по 48,90. Як ціна була, так і залишилася. Ось оці йдуть по акціям. Ну, я брала по-мексиканськи 49 гривень 50 копійок. Ну, я, по-моєму, без акції даже брала. Ну, воно, по-моєму, кисле. Мені не дуже сподобалося. Остальні я не рискнула брати, тому що думаю, якщо одне не пішло, то друге, мабуть, теж таке ж саме буде. Тоже сардіни. Ось акції йдуть на каші. Горохова зі свининою 82 гривні 70 копійок. Каша пшенична зі свининою 64 гривні 60 копійок.
Ну, це ось теж казали, що типа для воєнних ні. Тут же ж було б якби не для продажу. Ну, я не знаю, я не куштувала цю консерву. І ви слухайте уважно, я не советую купляти. Якщо у вас є бажання, ви покупайте. Но я його не пробувала. Вона коштує 27,90. Індича. О, дивіться, якась нова. 70, новинка, 79 гривень 70 копійок. Тут у вас буде это, м'ясо індички. Шинковане. 340 грамів. Зарізали індюка, одрізали м'ясо там, і вам туди пошинкували його. Є своя лінія яловичина у власному соку. 110 гривень 90 копійок. Ну, я думаю, тут одна яловичина. Ой, ё-моё. І от іде по акції, бачите, 125 гривень 90 копійок. Свинина. Ну, я не можу сказати на смак, бо я оці всі консерви я не куштувала. Це для мене дуже дорого, кажу зразу. Дивіться, якщо купляти, он, дивіться, 137 гривень тушонка, яловичина. Так може проще піти на базар і купити на 137 гривень кусок м'яса і приготувати вдома самим. Я думаю, так буде набагато смачніше. Далі, що у нас тут іде? Сири. Тут акції щось я не наблюдаю. Он президент іде 50 гривень 90 копійок по президенту. Бринза. Ну, в принципі, акцій достатньо. Бачите. Колбаску. Ну, колбаску беру з Салтовськом, кажу вам сразу. Тут щось мені вона не заходить. Ну, якщо Салтовський закритий, я не вспіла, то буває. Буває, і щось і тут беру. Ну, дуже, в принципі, воно все смачно. Це так, сосисечки. Сосисони. Сосиски, сосисони. Це у нас по холодильнику. Тут ціни збоку. Тут багато всього. Заморозки йде, вареники, пельмені, блинчики. Що налітайте, вибирайте. Вареники три ведмедя з картоплею 74 гривні 90 копійок. Ну, вони десь тут в холодильнику в цьому є, можна знайти їх. Ну, якщо оранжевий цінник є, то значить є. Бачите, який великий вибір. Ну, бачите, ціни так, виходить, збоку йдуть, а все остальне в холодильнику.
Так. Трошки я там взяла не саме необхідне по м'ясу. Ось мюнхенський Медітерано. Медітерано вже якесь 128, 127 гривень 70 копійок. За 600 грамів сосисечки можете пожарити. Ось по акції якісь ідуть люлі кебаби 83,60. Багатенько всього так є. Колбаска для гриля 80 гривень 50 копійок. Філейки наша ряба по 16,09. 16,09, да. За 100 грамів. Ну, в принципі, це для лінивих я називаю. Це взяли вже замариноване, готове і пожарили на барбекю. Риба. Багато всього. Вон риба. Риба без акції. Ну, рибу проще купити живу. Живу купили, посолили, і ви в плюсі. Ну і закінчуємо ми тут яйцями. Яйця 3 гривні 15 копійок одне яєчко. По 3 гривні 15 копійок. А вони якісь по акції йдуть. Перепелині 20 штук, 54 гривні 40 копійок. В упаковці можете купити. І вон по 40 гривень 40 копійок. Там 10 штук. Ну, це, мабуть, калібр. Більше, менше яєчко. Хто займається цими яйцями, той знає. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я вже, мабуть, буду йти на касу і бігти додому, займатися хатніми справами.